Водний світ є водний світ.
Шановні, вітаю вас! Ви дивитеся канал АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоївана, і сьогодні будемо робити розклади разом з тарологиною Яною Пасинковою. Яно, вітаю вас!
Мої вітання.
Хочу почати з того, що Верховна Рада цього тижня має взятися за кадрові ротації в уряді. За даними, можуть звільнити навіть міністра інфраструктури Олександра Кубракова. Які ще будуть гучні звільнення і чи будуть вони взагалі?
Чи будуть у Раді зміни в плані кадрових ротацій, звільнень, зміна позицій основних? Верховна Рада зміни. Так, як мінімум 3 людини піде. Причому просто так не піде, а з таким хєровим шлейфом, що щось на них або відкрили якусь кримінальну справу, або якісь з'явилися подробиці, скільки вони автівок зареєстрували, задекларували. Тобто щось таке буде. Чекаємо, як мінімум 3 особи. Повернуть до Ради або на свої місця 2 людей. І коли укріпиться вже основний склад, тоді замінять лідера. То може бути або прем'єр, або президент. Добре. Головне, щоб ці зміни були на краще для нас і з вами.
Стало відомо, що Євросоюз та НАТО нині чинять сильний тиск на Грецію та Іспанію з вимогою передати Україні більше систем «Петріот» і С-300. Все ж таки, чи нададуть нам ці країни ці необхідні нам ЗРК?
Греція, Іспанія, значить, дають нам Петріоти С-300. Дадуть після приїзду до них важливої особи, яка дасть зелене світло і дозвіл дати нам ці установки.
Ще дуже цікаве питання, чи буде в Україні повне перезавантаження судової системи?
Було б, ну, просто суперово. Просто суперово. Перезавантаження судової системи.
Ні, буде невелика чистка, причому навіть не верхів, а низів. Це максимум. Поки що це максимум.
Також хочу запитати, чи використовує Росія священників УПЦ МП для своїх шпигунських місій в Україні?
Чи є у нас диявольські священники? І не один, і не один, і навіть є люди, які вчилися явно не на священників. Тобто нашим структурам треба дуже добре навести справки щодо цих людей і цих, на перший погляд, священників.
Шойгу заявив, що на Росії є зростання бойових можливостей Збройних сил РФ. Чи дійсно це так і завдяки чому та кому взагалі окупантам вдається нарощувати кількість отих залізяк?
Тут і Північна Корея, тут і Китай, та ну що, і Іран, і все, що там, все, що про себе дуже великої думки. Воно ж яке йшло, таке не йшло, зрозумійте.
ГУР попереджує про наступ росіян наприкінці весни, на початку літа. Яка головна ціль окупантів і чи зможе ворог досягти поставленої мети і все ж таки просунутися?
Щодо попередження, може, ну, попереджати не потрібно, може потрібно щось робити для того, щоб ми були до цього готові або якось цього не було. Це перша моя думка. Друге, ми з вами, я вже втомилася це повторювати, декілька місяців, навіть більше, бачимо, що ось-ось, ну до кінця травня це точно, ми з вами всі дізнаємося про умови, договори, подальші дії, щось буде заборонено робити росіянам на полі бою. Тобто давайте дочекаємось, а далі будемо вже не вилами по воді, а дивитися після тієї події, яка на фізичному рівні відбулася.
Пан Зеленський повідомляв, що плани нашого контрнаступу минулоріч у Кремлі знали ще до його початку. Зараз контрнаступальні плани ЗСУ все ж таки в безпеці, чи немає щура у Міноборони чи у ГУР?
Та купа їх є і в Мінобороні, і в ГУР.
Також це треба розуміти, але я більш ніж впевнена, що добро переможе, і сили ГУР, які відносяться до цього добра, вони дуже добре знають, де і хто є тими щурами.
Будемо на це, звісно, що сподіватися. Дякую, Яна, вам за ваші розклади. Дякуємо, друзі, що дивилися. Чекаємо від вас, як завжди, вподобайок, коментарів і питань до Яни під випуском. Також не забувайте підписуватися на наші канали і соцмережі, а також не забувайте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски з нашими експертами. Ну і, звісно, що бережіть себе та донатьте на ЗСУ.